Комп'ютерна швейна машина Necchi Creator C триста шістдесят. Це флагманська модель італійського бренду Necchi, яка ідеально підходить для будь-якого швейного проекту, особливо для квілтингу і печворку. Має велику комплектацію, яка точно вас вразить. Модель виконує триста шістдесят швейних програм, серед яких є два види алфавіту. Довжина стібка до чотирьох з половиною міліметрів, а ширина строчки до семи. Строчки і символи розподілені по групам, завдяки цьому ви швидко зможете обирати потрібний код. Є функція шиття подвійною голкою, що забезпечує якісне виконання та безпеку. Ви можете програмувати потрібний порядок символів та зберігати їх. Це зручно, якщо потрібно вишити будь-яку назву або ім'я. Ваші вироби будуть більш унікальними. На панелі управління є кнопка шиття старт-стоп. Педаль також йде в комплекті. Регулятор швидкості шиття забезпечить комфортний темп роботи, що дуже зручно. Є кнопка зворотнього шиття реверс, а також точкова закріпка. Позиція голки має багато варіантів. Обирайте бажану позицію та полегшуйте свій процес шиття. Автоматичне обрізування нитки виконується натиском кнопки. В комплекті йде крокуюча лапка, яка дозволяє шити найскладніші тканини. Зафіксуйте її замість лапкотримача. Машина виметує дванадцять автоматичних петель та має електронний датчик виконання петлі. Завдяки цьому петлі виходять якісні. В цій моделі горизонтальний човник з системою к'ю бі ті.
Намотування нитки на шпульку відбувається в автоматичному режимі. Регулятор тиску лапки покращує строчку на різних матеріалах. Лапка має подвійне підняття. Просуває тканину семисегментний транспортер. Для виконання вільно-ходової стібки встановіть спеціальну лапку та замініть голкову пластину прямого стібка, що йде в комплекті. Особлива конструкція меншого центрального отвору забезпечить кращу підтримку тканини під час стібки або прямої строчки. Переналаштуйте в управлінні машиною інформацію про голкову пластину. Відключіть рейки транспортера та виконайте вільно-ходову стібку. Щоб підняти рейки, переведіть важіль назад та зробіть оберт маховим колесом. Заправку верхньої нитки виконуйте покроково з піднятою лапкою та голкою. Заправляйте нитку в голку за допомогою вбудованого нитковдівача. Користуйтесь боковим обрізчиком. Для вузьких деталей є вільний рукав. Потужність цієї моделі дев'яносто ват, що дуже гарний показник для комп'ютерної машини. Всередині корпусу якісний металевий каркас. В комплекті до машини йде приставний стіл. Робоча зона має лед підсвічування.